У сквері «Стрілка» відбулося несподіване археологічне відкриття. Через зсув ґрунту відкрився вхід до невідомих досі катакомб. Причини зсуву теж поки з'ясовуються. Наразі територія розчищається комунальниками. Харківська міська влада контролює ситуацію та розглядає можливості застосування знахідки.
Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке, бо тут йдуть підземні комунікації. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проект для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова. Можуть бути різні речі. От мені кажуть, що це може бути водогін, колись побудоване місто Харкова дуже задовго до теперішнього дня. Це може бути рибна площа, рибний ринок, який існував теж навіть не в цьому столітті.
Пересічні харків'яни та любителі історії вже висувають свої припущення стосовно знахідки.
У мене є у колекції газета «Красне знам'я» за січень 1964 року. Там є така заметка «Мирный взрыв» називається. І є фото до вибуху і після вибуху лазні, великої лазні, яка розполагалась саме тут. Ну, дещо туди. Ну, це була не тільки лазня, це був дійсно міський центральний банно-прачечний комбінат. У мене немає сумніву, що вони мають пряме відношення до лазні. Це якийсь з підвальних фрагментів лазні. Лазня мала і підвали, і все, і вона побудована була як лазня, і вона була на той момент дуже популярна.
Ми зв'язалися з істориком і екскурсоводом Максимом Розенфельдом. Він має власне припущення, але підкреслює, без досліджень будь-які версії залишаються здогадками.
По-перше, там ще тривають земляні роботи, ще працює ескаватор і розкопує це місце. Це якісь були капітальні споруди. Я так на око, що я можу сказати, без всілякої такої експертизи, не помацавши руками, що це кінець 19-го, найраніше сторіччя, може це буде там початок 20-го, перша половина 20-го сторіччя, за типом конструкції. Лазня, ота, що була, вона була біля цього розкопу, трішечки ближче до Лопанського мосту. Тобто це не сама лазня, ну там комплекс цілий був забудови вздовж цієї алеї, перпендикулярно банному провулку. Скоріше за все, це якісь житлові або торгівельні споруди, і це або цокольний поверх, або перший поверх, або напівпідвальний поверх тої споруди, яка там була. Все, що можна зараз на цей момент сказати.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харків. Новини.